Сьогодні ми роздавали книгу «Велика боротьба» в селі Рихта Кам'янець-Подільського району. Хочу сказати, що почуваємося щасливими, більше того, блаженними, бо дійсно, як це приємно усвідомлювати себе співпрацівником Ісуса Христа на Його ниві. Нехай кожен житель цього села буде благословений. Тепер вся надія на Духа Святого.
Також хочу приєднатися до брата Василя і згадую слова нашого Господа, де він сказав рибакам: залишайте свої сіті, я вас навчу ловити людей, станьте ловцями людей для спасіння. Знаєте, хоч жарко, хоч пісок, хоч порохи, але це така радість приносити людям Слово Боже, приносити його любов. У мене були сьогодні досвіди багато з людьми. Люди хочуть общатися і зразу питають, а яка ви церква? Кажу, 27-го дня, хто до кінця не розумів це, я кажу, ті, які тримають суботу. Да, дуже приємно. І знаєте, люди радісні. Люди радісні, вони веселі від того, що ми ходимо до них, вони дякують, вони благословляють нас на дорогу, вони говорять нам, ідіть з Господом, вдячні, що до нас прийшли. Ми знайшли одну сім'ю, де їхня вся родина, а 27-го дня. Ми 5 хвилин пообщалися, ну дуже було приємно. Я вам хочу сказати, немає більше радості і благословення, ніж працювати для Господа во спасіння людей. І нехай Господь благословить це село і тих людей, які приймали велику боротьбу, які приймали дитячу Біблію, які приймали історію Ісуса. Все дуже приємно, нехай всіх Господь благословить. Будь ласка, брати і сестри, приєднуйтеся до цієї місійної роботи. Все благословенно во ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Слава Йому, амінь.
Амінь. Амінь.
Виділити для...
Для Бога той, хто дає нам і хліб насущний, і все.
Нема часу.
Нема.
То я собі, от рано я не мала коли, красила браму. А от тепер сіла.
Ну,
Дивіться, в той книзі є дуже велика надія. Надія на те, як примиритися нам особисто з Господом Ісусом Христом, не через людину, не через посередника, а мати стосунки напряму з Христом, тобто в молитві прямо взивати до Господа. В той книзі велика надія на спасіння.
Що ми читаємо? Ми читаємо молитва, це є розмова з Богом.
Тому, звісно.
Не обов'язково я читаю, що можна й своїми словами.
Так.
да, як до батька, він же наш батько, ми його діти.
Так, можна своїми словами, так що.
Ну, все ви правильно.
Приїхали ми в село Рихта Кам'янець-Подільського району.
Ну, природа чудова, це ж Боже творіння все. І людей ми зустрічали цікавих. І от зустріла я жіночку, почала їй розповідати про те, що Господь побуджує нас до нього звертатися частіше. Ну, та я з якої я церкви? Я їй відповіла, адвентисти сьомого дня. І думаю, ну, це як православна, зараз вона відмовиться. А я баптистка. Я кажу, ну і чудово, як чудово. Я там знаю дуже багато хороших людей. І я не знаю, як нам вимолити, щоб Господь відкрив ту істину, за яку ми маємо триматися. Тримайте цю книжечку, кажу. Тут історія розвитку християнства, багато чого можна зрозуміти. О, я з задоволенням буду читати. Вона пішла, і я вже знаю, що ми розмовляємо з людьми так в основному, зупиняємося, а тут їде маршрутка назустріч, такого червоного кольору, там і людей вже повно. Ну, і якщо назустріч, то виходить, я йду так з правої сторони, а вона собі їде тут водій до мене обернувся. І він так під горба їде, вже набрав швидкість, ну, не зупиняється. І так махнула з нічим я рукою. Він трошки проїхав і зупинився. О, раз така справа. А в мене в руці якраз і дитяча Біблія, оця така з мультиками, і велика боротьба. Я підходжу, пропоную йому, кажу, а ви знаєте, для чого вас Бог зупинив? І для чого він нас сюди привів? Дивиться на мене. Кажу, для того, щоб за його слово зачепитися, і щоб воно міцно трималося і у вас, і в нас, щоб ми мали надію на спасіння. Він поїхав. І я йому побажала, звичайно, щоб Бог беріг, і щоб ми відповідали йому взаємністю. Любили Бога так, як він нас любить.
Мы сегодня были в селе Рихта Каменец-Подольского района и раздавали Великую борьбу. Знаете, очень радостно было встречать тех людей, которые действительно желают читать Слово Божье, понимать, что происходит сегодня в мире, которые интересуются событиями последнего времени и для которых интересно пришествие Христа. Хотя было много отказов, но те люди, которые с открытой душой и с таким позитивом принимали, которые были рады и улыбались, благодарили, ради этих людей стоит совершать это служение и искать их сегодня в наших городах и селах. Слава Богу за них. Аминь.